Вітаю вас, шановні садівники та городники! Зараз я вам швидко розповім, як зробити весняне підживлення для часнику, від якого цибулини виростають великими та здоровими. Складається це підживлення з двох простих компонентів. Проводиться у травні. Цей період, період дуже важливий для розвитку рослини і подальшого гарного врожаю. І перше, що потрібно зробити, це добре розпушити злежалу землю біля часнику. Але розпушуємо не глибоко і дуже акуратно, щоб не пошкодити молоді корінці. Я використовую для цих цілей плоскоріз. Це дуже зручний інструмент для обробки ґрунту. Друге. Якщо ґрунт сухий, то перед підживленням його потрібно полити чистою водою. І третє. Для приготування підживлення я використовую два компоненти. Перший компонент – це доломітове борошно. Воно багате кальцієм і магнієм і добре засвоюється рослинами. У десятилітрову лійку я додаю двісті грамів доломітового борошна. Для цього використовую мірний стаканчик. Добре перемішую воду у лійці. Далі додаю другий компонент, і це нашатирний спирт, або, як він вірно називається, десятивідсотковий розчин аміаку, який можна вільно купити як в аптеці, так і в садовому магазині. Коштує він десь тридцять гривень. Нашатирний спирт – це джерело азоту для рослин у доступній формі. Засвоюється швидко і легко. На десять літрів води у лійці я додаю сорок мілілітрів нашатирного спирту. Це дві столові ложки, я так відмірюю. Воду у лійці треба зразу добре перемішати і відразу ж приступати до підживлення. Я проливаю цим складом усі рядки грядки з часником. Таке підживлення зазвичай проводжу один раз навесні у травні. Але якщо у вас ґрунти бідні, то можна його повторити десь через три тижні у наступному місяці. Тож, ось і все. Бажаю вам гарного врожаю часнику.